П'ять найкращих пропозицій Costco на електромобілі, які ви можете отримати у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Електромобілі через Costco – несподіваний спосіб заощадити і отримати преміальний транспорт. Останнім часом інтерес до електромобілів E V досяг небувалих висот. Екологічні проблеми, зростаюча вартість палива та технологічний прогрес роблять E V все більш привабливими для споживачів. Однак, висока вартість електромобілів, як і раніше, залишається серйозною перешкодою для багатьох. Що робити, якщо я скажу вам, що існує несподіваний спосіб значно знизити витрати на придбання електромобіля? Йдеться про Costco. Так, того самого гіганта роздрібної торгівлі, відомого своїми вигідними пропозиціями на продукти харчування, одяг і побутову техніку. Виявляється, Costco також пропонує автомобілі, включаючи електромобілі, з ексклюзивними знижками. Це може стати справжнім відкриттям для тих, хто планує покупку E V і шукає способи заощадити. Я завжди був прихильником усвідомленого споживання і пошуку оптимальних рішень. Коли я вперше дізнався про пропозиції Costco щодо продажу автомобілів, включаючи електромобілі, я був приємно здивований. Це здавалося чимось нереальним можливість придбати преміальний електромобіль з відчутною знижкою, не витрачаючи час на відвідування безлічі автосалонів і порівняння цін. Чому Costco пропонує електромобілі? На перший погляд, пропозиція автомобілів Costco може здатися дивною. Але якщо розібратися, все стає на свої місця. Costco – це клубна система, заснована на лояльності клієнтів. Пропозиція автомобілів – це ще один спосіб залучити та утримати членів клубу. Крім того, Costco може укладати вигідні контракти з автовиробниками, що дозволяє їм пропонувати конкурентоспроможні ціни. Які електромобілі можна придбати через Costco? У вересні дві тисячі двадцять п'ятого року Costco пропонує кілька цікавих моделей електромобілів. Давайте розглянемо їх докладніше, не тільки спираючись на надану інформацію, а й додаючи власні роздуми і оцінки. Volvo X дев'яносто – цей розкішний позашляховик справжній флагман серед пропозицій Costco. Запас ходу до триста десять миль робить його ідеальним для далеких поїздок, а передові технології безпеки, включаючи лідар, забезпечують максимальний захист водія і пасажирів. Volvo завжди асоціювалася з безпекою і преміальною якістю, і X дев'яносто не є винятком. Мій коментар. Я вважаю, що X дев'яносто – це відмінний вибір для сімей, яким потрібен просторий і безпечний електромобіль з великим запасом ходу. Однак, варто враховувати, що Volvo – це досить дорогий бренд, і навіть зі знижкою X дев'яносто може виявитися непідйомним придбанням для багатьох.
Chevrolet Silverado E V – цей електричний пікап поєднує в собі потужність і екологічність. Можливість долати до чотирьохсот шістдесяти миль на одному заряді робить його привабливим для тих, хто потребує надійного і універсальному транспортному засобі. Silverado E V є символом американської інженерії, і його електрична версія не розчаровує. Мій коментар: Silverado E V – це відмінний вибір для тих, хто працює з важкими вантажами або любить активний відпочинок на природі. Однак варто враховувати, що пікапи – це досить великі і громіздкі автомобілі, які не завжди зручні в міських умовах. джі ем сі Sierra E V, якщо ви шанувальник Chevrolet, але віддаєте перевагу більш преміальний бренд, джі ем сі Sierra E V – це відмінна альтернатива Silverado E V. Цей електричний пікап також має вражаючий запас ходу та потужність, але все ще пропонує більш розкішний інтер'єр та більш вишуканий дизайн. Мій коментар: Sierra E V – це компроміс між практичністю і преміальністю. Це хороший вибір для тих, хто шукає надійний і потужний пікап з комфортабельним салоном. Chevrolet Blazer E V – цей середньорозмірний позашляховик поєднує в собі стиль, продуктивність і екологічність. Blazer E V – це відмінний вибір для тих, хто шукає універсальний автомобіль для повсякденного водіння. Super Cruise – це дійсно крута функція, яка дозволяє водієві розслабитися і насолоджуватися їздою по шосе. Мій коментар: Blazer E V – це хороший вибір для тих, хто шукає стильний і практичний електромобіль для міста і передмістя. Chevrolet Brightrider чотириста – цей електричний фургон – справжня знахідка для бізнесу. Brightrider чотириста – це ідеальне рішення для доставки товарів, перевезення пасажирів або організації мобільних офісів. Мій коментар: я вважаю, що Brightrider чотириста – це перспективна модель, яка може змінити уявлення про комерційний транспорт. Як отримати максимальну вигоду від покупки електромобіля через Costco? Беріть участь у програмі Gold Star. Учасники програми Gold Star і представники бізнесу отримують більш вигідні знижки на електромобілі. Розгляньте можливість придбання електромобіля для бізнесу. Якщо ви володієте бізнесом, придбання електромобіля може стати чудовим способом зменшити транспортні витрати та покращити імідж компанії. Дізнайтеся про податкові пільги. Уряд надає податкові пільги на придбання електромобілів, що може значно знизити загальну вартість покупки. Порівняйте пропозиції різних автовиробників, не поспішайте з покупкою. Порівняйте пропозиції різних автовиробників і виберіть той автомобіль, який найкращим чином відповідає вашим потребам і бюджету.
Укладення. Купівля електромобіля через Costco – це несподіваний, але вигідний спосіб заощадити і отримати преміальний транспорт. Якщо ви плануєте придбати E V, обов'язково розгляньте цю пропозицію. Можливо, Costco стане для вас ключем до екологічного та економічного майбутнього. Важливо пам'ятати, перш ніж приймати остаточне рішення про покупку, ретельно вивчіть всі умови пропозиції, включаючи гарантію, вартість обслуговування і доступність зарядних станцій у вашому регіоні. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам зрозуміти тонкощі покупки електромобіля через Costco. Якщо у вас виникли запитання, не соромтеся задавати їх у коментарях.